Ми офіційні особи! І сьогодні ми вирішили дізнатися, скільки коштує оформити закордонний паспорт у Харкові.
Дня. Сьогодні не двадцяте грудня і не перше квітня. Сьогодні п'яте травня. І ми йдемо на другий рейд по паспортних столах.
И сердитость.
Демократичний альянс.
Я понял, девушка, я понял. У вас только сейчас я.
Позвоните, пожалуйста, нам нужен будет начальник поговорить.
Доброе утро. Это пришли с организации Демократическая организация «Альянс».
Демократическая
Что, им можно тут фотографировать, они хотят там. Сейчас, сейчас я девушке дам. Возьмите, это Елена Юрьевна.
Здравствуйте, Елена Юрьевна. Я поняла. Ну, вот сегодня не будет никого из начальства, да? Только в понедельник. Хорошо, выздоравливайте. Угу. Да. До свидания. Не будет сегодня никого, они заболели все.
Сьогодні ми поспілкувалися з людьми та дізналися, що вони переплачують за їхню вартість. От тому розповіли їм, скільки повинні насправді стоїти закордонний паспорт. На жаль, начальниці не було, щоб вони нам зробили коментар, чому вони досі беруть кошти за бланк паспорта. Але ми домовилися на понеділок, коли вона відповість нам на усі наші питання.
Отже, понеділок, сьоме травня. Ми дуже чекали цього дня, щоб знову сказати.
Офіційні особи.
Вот он и здоров. Психотерапия.
Просто хочемо задати два питання.
Вы мне скажите, пожалуйста, как вас зовут?
Кристина.
Кристина Юрьевна.
Кристина, давайте мы перенесем на после праздников и нормально с вами пообщаемся.
Ну, ви можете нам лише на два питання дати відповідь?
У нас є пара питань.
Я не понимаю, чего вы так агрессивно настроены?
Ні, я не агресивна, ну просто мені дали ось перелік платежів.
Я ж, я ж...
Згідно з постановою номер двісті тридцять один, один з цих платежів є незакономірним.
Какой?
Бланк паспорта. Його відмінили двісті сімдесят друга постанова від одинадцятого квітня.
Так.
Извините, двадцать пять відсотків відмінили.
Вибачте.
Будь ласка, у нас відповідь М В С повністю скасована.
Остается товарно-транспортная.
Будь ласка, ознайомтесь, відповідь М В С.
Ця проблема всеукраїнського масштабу.
А не
Можна. Я абзац другий пункту один був виключен повністю. В абзаці другому йшло і про двадцять п'ять відсотків, і про повну вартість. Він був виключений повністю. Я не розумію, звідки взялося сто двадцять гривень.
У нас разъяснение однозначное. И оплата идет сто двадцать гривен. сто двадцать гривен, двадцать пять відсотків скасовується.
Ну, де написано, що скасовується двадцять п'ять відсотків? Всі документи були...
Девушка, мы сейчас обсуждаем уже или встречаемся с вами, понимаете?
Дайте запит. Це запит. Запит. На запит відповідають протягом п'яти днів. Передаю привіт всім, хто любить закон про доступ до публічної інформації. Наразі нам вдалося подати запит на інформацію, де ми задали два актуальних питання. Які обов'язкові платежі при оформленні закордонного паспорту громадянина України? А також законодавча база, яка їх підтверджує сюди ж. А також законодавча база, яка їх підтверджує. Друге – це кількість закордонних паспортів, яка була оформлена у даному відділенні, була видана, була оформлена і видана в даному відділенні в ГІРФО.
То бишь у нас.
Да.
Мы у ГІРФО. ГІРФО.
В період з одинадцятого квітня дві тисячі дванадцятого по сьогодні, сьоме, сьоме, та, по теперішній час.
По теперішній час.
Так. Можливості вивісити стенд на якомусь більш зручнішому і виднішому місці немає.
Без, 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 бесспорно, мы так и сделаем.
А не можно сделать ксерокопию?
Вы же заплатили платежи, которые должны были? Да. Я знаю. А сколько там было платежей? А сколько там было платежей? Четыре. Четыре? Вы знаете, что страховой взнос является необязательным платежом. И вы... Найду постановление номер двести тридцать один. Он сказал,
Не, ну все равно же страшно там.
Чего страшно? Страшно это потому, что все молчат и платят. Вот это страшно.
Людей очень много. Что вы? Не хотите, не платите, пожалуйста. Не платите.
Отже, скільки насправді коштує закордонний паспорт згідно законодавства України? Обов'язковим платежем є державне мито, яке складає сто сімдесят гривень та триста сорок при терміновому оформленні закордонного паспорту. Може бути стягнуто вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок за послуги в ГІРФО.
Увага! Постановою двісті дев'яносто два Кабінету міністрів України від одинадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року скасовано сума за бланк паспорту, яка сягає сто п'ятдесят гривень. Уху!
Якщо ви збираєтесь оформити закордонний паспорт і не хочете переплачувати зайві кошти, звертайтесь до нас.
Дайте мені С.
С!
Дайте мені Т!
Т! Дайте мені О! О! Дайте мені П! П!